У Прилуках затвердили почесну відзнаку загиблим героям. Відповідне рішення депутати прийняли в ході 49-ї сесії Прилуцької міської ради. Щоправда, цьому рішенню передували довготривалі дискусії серед громадськості. Тут думки рідних загиблих захисників розділилися. Одних відзнака «Захисник України. Герой Прилуцької громади» влаштовує, інші наполягають на присвоєння усім загиблим героям звання «Почесний громадянин міста».
Совість у вас є чи нема? Я до останнього до батьків не зверталась, бо я не хотіла їм рану теребить, розумієте? А Ольга Михайловна запросила сюди батьків і почала маніпуляції робити. Скільки це буде тривати? Чому інші громади зробили на першому році війни?
Це ж перестаньте, перестаньте піаритися.
Я мати загиблого сина, який загинув рік і 4 місяці сьогодні, 26 число.
Будь ласка.
І зараз, коли в нас є ця нагорода у багатьох містах України, у нас у Прилуках впирається різними. Я не знаю чому, я не знаю, невже наші діти не заслужили, щоб бути громадянами нашої, почесним громадянами міста Прилуки. Чому? Дайте мені відповідь. Ольга Михайлівна, скажіть, чому ви уперто руками ногами впираєтесь? Ні. Ні. Ви сказали тут.
Є думка громади, є дві підписані петиції.
Отим горлохватам, як ви мене назвали, горлохватка. Так.
Да.
Так. Так, Ольга Михайлівна. Зараз, коли ви зайшли, ні, мені не стидно, хай вам буде.
Нагороди не робіть собі, нагорода територіальної громади.
Ви зараз заходите і кажете: Боже, знову ми прийшли.
Позорище і ганьба.
Ви за нас подивилися, кажете, на коліна перед вами стать і сказати: дайте нам нагороду, дайте нам, признайте наших дітей, що вони дійсно такі є.
Так ми ж даємо нагороду. Ну ми ж даємо нагороду.
Чому дають у других містах 2-3 нагороди?
І батьки говорили, більшість наших батьків про те вирішили до цього. І зробить культ із цього всього, але дійшло до того на зборах, що батьки сказали, нам нічого не треба, отдайте на дрони. І ці кошти, і все. Тільки не чіпайте нас, не чіпайте. 8 місяців я плачу і 9 років плакала. Не трогайте наших дітей. Не трогайте, батьки рішили це. Вирішите, да нехай вам дають хоч і 10, тоді звертайтеся в генштаби. Туди звертайтеся, вам там дадуть, но не тут.
Так ми не проти цієї нагороди.
Не проти? Да проти ви. Як у вас язик повернувся?
Вам кажуть, одна нагорода, дві.
Ми з вами не проти нагороди.
Шановні, якщо вже потрібно, Ольга Михайловна, збирайте батьків знову. І ми прийдемо. І сьогодні я прийшла, мене попросили батьки.
Розділилися думки щодо присвоєння нагороди загиблим героям і серед депутатів.
Я, як депутат, вважав спочатку і до січас, і буду вважати, що найвищою нагородою для хлопців, які поклали своє життя, має бути почесний громадянин міста Прилуки. Всі, кожен визначиться.
І це ж буде стосуватися тих, хто, починаючи з 2014 року. Це все можна прописати в даному положенні. І я не знаю, чому такий супротив. І перевернули. Щодо батьків і підписів, та можна ж по-разному піднести це все. Я працював, знаю, як це можна подати. А можна по-іншому. Взагалі опустити оце, прийняти так, як я зараз говорю я, і це буде вірно. На сьогодні найвищою нагородою є почесний громадянин міста Прилуки.
Перше, на що хотів би звернути увагу, що положення, яке зараз виноситься на голосування, воно не виключає можливості загиблим прилучанам отримати статус почесний громадянин міста Прилуки. <clears throat> Це перше. Друге, чи дійсно б хотіли ви, щоб ваші чоловіки, сини, брати, щоб вони мали, ну, скажімо так, автоматично цей статус на рівні із тими, хто, ну, досить випадково, можливо, попав в число загиблих?
Згодні. Ну, я згодна, то, що да, всі там були хлопці, усі це.
Я скажу, що ми...
Ми за всіх, ми не проти, Саша, ми не кажемо, дайте тільки нам, дайте це всім.
Дивіться,
Ну.
але, скажімо так, тоді автоматично треба давати Герой України, мабуть, всім пораненим, автоматично давати орден за мужність всім мобілізованим, і це нівелює відзнаку, яку отримують.
В результаті довготривалих дискусій депутати таки голосують за відзнаку «Захисник України. Герой Прилуцької громади». А рідні загиблих героїв не полишають надії, що до їх думки міська влада таки дослухається і підніме питання про присвоєння усім загиблим героям звання «Почесний громадянин міста».
Питання по почесному громадянину не знімається.
Не знімається. Не знімається.
Жвава дискусія в ході сесійного засідання за участі рідних загиблих героїв та громадської активістки Марини Паянок була викликана відчаєм через небажання бути почутими місцевою владою, резюмує депутат Артем Рожко.
Щодо цієї нагороди питання вже мусується більше року. І після того, коли вона зрозуміла, що влада ніяким чином не реагує, вона написала петицію одну, потім другу петицію, яку підтримала громада Прилук буквально там протягом одного, двох, трьох днів. По закону петицію зобов'язана, виконком зобов'язаний розглянути і подати на сесію. Пройшло вже більше 2 місяців від останньої петиції. Були сесії, але питання це так і не винесено було. Тому зрозуміло її позицію, і тому, в принципі, сьогодні і відбулася така, я кажу, легенька суперечка. Хочу сказати, що я, і не тільки я, а Більшість депутатів не проти того, щоб наші хлопці загиблі отримали відзнаку як і захисник Прилуччини, так і почесний громадянин міста.
В ході сесійного засідання обранці також розглянули міські цільові програми тероборона міста Прилуки та підтримка Збройних сил України.
Дана програма була затверджена останній раз у нас на сесії 2 грудня. Кошти були передбачені 19,5 мільйонів гривень. Зараз передбачається збільшення програми на 22 мільйони гривень, і загальна сума на фінансування поки що на 24 рік становитиме 41 мільйон 500 тисяч гривень.
Своїми голосами депутати підтримали дане рішення.
Розглядається питання про затвердження міської цільової програми підтримка Збройних сил України.
Шановні колеги, програма підтримки Збройних сил України у нас була прийнята на 23 рік, і тому на 24 рік нам потрібна нова програма. І в рамках цієї програми у нас передбачатиметься фінансування поки що 15 мільйонів гривень. Програма була також розглянута вчора на бюджетній депутатській комісії і підтримана. Тому
На сьогодні в нас є два замовлення. Це знову ж дві ті частини, які ми вже і допомагали. Дізнаються, будуть чути, що є такі кошти, то я думаю, звернення будуть. Тому давайте підтримаємо.
Депутати своїм рішенням виділили кошти на реалізацію міських цільових програм на підтримку Збройних сил України. Загалом у роботі 49-ї сесії Прилуцької міської ради взяли участь 23 обранці.